Перед тим, як записатися на курс Олексія, я спочатку прослухала його консультацію. І до цього я була взагалі не знайома з астрологією. І, в принципі, замовила консультацію, щоб побачити, як працює живий астролог. Після консультації мені настільки сподобався цей інструмент для життя. Я подумала, що він буде корисним для життя. Я вирішила повчитися, думаю, спробую що-небудь почитати. І взяла десять томів Вронського. Скажу я вам, це було хибне рішення, ну, принаймні для мене, тому що я лише запутувалась і запутувалась, тому що там мільйон комбінацій, і не було зрозуміло, в яких випадках і як це все насправді тлумачити на практиці. І тоді, коли Олексій вислав повідомлення, ну, мабуть, всім, хто в нього замовляв консультації, що починаються курси, я подумала, о, це варіант, тому що а, це людина явно практик, і, ну, а мені потрібні якісь практичні навички, а не просто там десять чи двадцять томів е, якогось одного чи десяти авторів. От, очікування, які були очікування? Ну, власне, хотіла для себе в першу чергу розібратися е, з цим інструментом і е, справді мати якісь практичні такі вказівки з досвіду людини, яка, ну, цим давно займається. А, і мої очікування справдились. Вони, ну, Олексій дуже класно вміє підбирати приклади життєві з життя. А, і, в принципі, дуже багато чого ми проходили на власній практиці, постійно досліджуючи своє життя, життя своїх близьких. І, ну, настільки це все активно і постійно відбувалося протягом е, часу навчання, е, що от якраз покрило весь мій запит на те, щоб це було практично і зрозуміло, а не просто, ну, якби на папері написані якісь букви, які ти не розумієш, як застосувати. О, тому, якщо ви хочете якийсь практичний інструмент для життя, в першу чергу для себе, хоча зараз я консультую трошечки і е, знайомих, і знайомих знайомих, е, але в першу чергу я йшла для того, щоб отримати якісь корисні навички для себе і своїх близьких, і я їх отримала. А, ну, ще Олексій казав, що можна критикувати. <laughs> Ну, скажу так, що в моєму випадку все співпало. Для мене важлива, ну, якби особа вчителя, і ем, для мене важливо такі дві речі в будь-яких вчителях, щоб вони були прості, ну, от розумієте, людина, яка достатньо проста і легка в спілкуванні. А з іншого боку, щоб вони були глибокі, життєво мудрі. Це не обов'язково значить прочитати всього Вронського е- і інших авторів, хоча Олексій багато чого читав.
А, і, ну, рекомендував нам теж літературу якусь. А, але це, в першу чергу, якийсь такий живий діалог, е, зрозумілий, якщо не зрозумілий, пояснених на, пояснення на пальцях ідуть і так далі. Е, в моєму випадку, ну, для мене це найбільш важливо, щоб мені було просто, комфортно, але при цьому в людини була глибина. Ось. Тому, що я можу сказати, якщо вам потрібно дуже, якби, багато цитат з розумних книжок, великих, якби, то, можливо, вам Олексій не підійде, тому що він трошки не такий. От. А якщо вам потрібен практик, якщо вам потрібна людина і живий досвід, який постійно змінюється, тобто це може виглядати так, що а, минулого року він казав одне, а цього року в нього доповнилися якісь бачення, і він їх обов'язково скаже, і навіть скаже, де в нього не виходило, і так далі. Е, тому, ну, тоді вам до Олексія, тому що, ну, вам це сподобається. А ще один приємний бонус для мене це стало неочікувано. Для мене це стало якоюсь таким осередком е, близьких по духу мені людей. І Олексій проводить час від часу курси перекваліфікації, <laughs> якби ми були вчителями в класичній школі, це так би називалося. Так от, він час від часу назбирує інформацію, яка, ну, в нього назбиралася за той час, коли ми в нього не вчились, і пропонує своїм ученикам, учням пройти ем, такі, ну, якби міні-курси теж, для того, щоб ми поділились досвідом, що ми напрацювали як його випускники, і що нового напрацював він. Ну, от, власне, це мені теж дуже подобається, тому що це можливість навчатися протягом життя і мати тих, з ким це все можна обговорювати. Все.